Котики, кому не дуже подобається котонова білизна, термотканина, труси Mil-Tec. Швидко сохнуть, мають розумну вентиляцію в потрібних місцях, дуже еластичні, дуже гарненькі, різних розмірів. Підходять на жарку погоду, підходять для активних котиків, для тих, кому спекотно, хто швидко рухається, багато рухається і кому потрібно, щоб термобілизна була термозберігаючою, терморегулюючою, тобто при потребі гріла, при потребі дихала. Це не котон, вона дуже швидко сохне та вбирає дуже багато вологи, яку виділяє наше тіло. Тому що коли ми активно рухаємося, ми не тільки виділяємо пар з рос-, з рота і з носа, а також через шкіру. Тому саме такі трусики дуже-дуже гарно дихають і дають змогу відчувати себе комфортно. А взагалі-то, звісно, котики, гатіть.